Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натуральних каменів. Перше в показі намисто з натурального перламутру, листячко. Довжина сорок вісім плюс три сантиметри. Листячко шістнадцять на дванадцять міліметрів. Роздивимось більш детальніше. Застібка металева, ювелірний сплав, карабін, подовжуючий ланцюжок. Листячко гарно виблискує як при денному освітленні, так і при штучному освітленні. Перламутр гарної якості. Вартість кольє вісімсот п'ятдесят гривень. Яскраве намисто з різнокольорового агату. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Намистинки шістнадцять на дванадцять міліметрів. Намисто дуже яскраве та додає певного настрою в похмурий осінній день. Застібка металева, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста вісімсот гривень. Намисто з натурального фосфосидериту. Це каміння дуже рідко зустрічається на просторах ювелірних показів. Кулька дев'ять міліметрів гранована. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Роздивимось більш детальніше. Застібка металева, ювелірний сплав, карабін. Завдяки огранюванню каміння виблискує. Дуже ніжний бусковий колір.
Вартість намиста дев'ятсот гривень. Намисто з натурального азуриту, поєднання малахіту та лазуриту. Гладка кулька дванадцять міліметрів, довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Застібка метал, ювелірний сплав, карабін. Намисто має приємний зелений та синій колір. Вартість намиста сімсот п'ятдесят гривень. Намисто з натурального губчатого коралу у вигляді монеток. Довжина п'ятдесят два сантиметри. Монетка вісімнадцять міліметрів. Застібка метал, ювелірний сплав, карабін. Монетки гладенькі, приємні на дотик. Вартість намиста сімсот п'ятдесят гривень. Комплект намисто та браслет з натурального аквамарину та культивованих перлів. Намисто. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Застібка, гачок, метал ювелірний сплав. Аквамарин. Гладенька кулька дванадцять міліметрів. Перлинки десять на дев'ять та десять на вісім міліметрів.
Браслет, застібка, карабін, подовжуючий ланцюжок, метал ювелірний сплав. Довжина браслету від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох сантиметрів. За бажанням можна ось цей ланцюжок, якщо комусь не вистачає довжини в намисті, додати до намиста. Ось так буде виглядати на руці. Параметри намиста такі ж самі і параметри у браслета. Вартість комплекту тисяча двісті гривень. Дякую всім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!